Привіт-привіт! Сьогодні поговоримо про нашу опорно-рухову систему в організмі, кісточки, суглоби, м'язи, так, і різні прояви, так, що може статися з нами, адже багато речей ми собі не бажаємо, не бажаємо нашим діткам, не бажаємо нашим батькам, нашим знайомим, так, проте в певний час може трапитись різні ситуації, наприклад, як нещодавно <laughs> в моєї дитини, так, пригала, пригала з братиком старша донька, на маті підвихнула ножку, ножка почала утікати, так, і що робити? Так? І ось таких ситуацій можна нараховувати безліч, так, і, можливо, хтось десь вдарився, щось якось трапилось, так, можливо, певні хронічні прояви, так, і в залежності від того, що з нами трапляється, або з нашими знайомими, з родичами, залежить наша інтенсивність, набір продуктів однаковий, проте інтенсивність і кількість їх споживання, вона різниця. Так? І почнемо із самих-самих таких легких проявів, так, які пов'язані з нашими кісточками, м'язами, суглобами. Це, наприклад, щось хтось вдарив, так, і в нас з'явився певний синячок, то цей синячок, з ним добре справиться гель МСМ на базі алое вера з додаванням сірки і з додаванням колагену. Він добре проникає всередину тканин, да, за рахунок того, що алоє має дуже таку проникну силу, регенеративну силу. Так, і оцей гель, який рекомендують і для суглобів, і для м'язів, у поєднанні з кремом термолосьйоном, який має подвійну як розогріваючу, так і охолоджуючу дію, поєднуючи їх для зовнішнього застосування, декілька разів помазали, і на цьому <laughs> все, адже синячок у нас проходить, так, і чим більше площа цього синячка, чим більше площа ураження і сильніша, так, то ці два засоби ми лише трохи довше втираємо, натираємо, змащуємо, так, і до кінцевого результату. Якщо ми кажемо про наслідки серйозніше, наприклад, вивих у дитинки, так, тож ми мажемо більш інтенсивно, при тому споживаємо наші інші продукти, так, проте більший, <laughs> відповідно, зовнішнє ураження, зовнішня причина, тож і зовнішній вплив на це. Проте не завжди так все легко, так, і буває так, що ти бачиш діточок, а вони один раз зламали ножку, ручку, а потім бачиш, трохи воно зажило, так, а він вже другий раз зламав ножку, ручку. І тут ситуація може бути набагато глибша.
Адже дітки зовсім не полюбляють споживати певні продукти, так, особливо білки, особливо там клітковину, так, і салати для багатьох це ну, зовсім неприйнятно. Так. І в такому випадку ми розуміємо, що проблеми з кісточками, проблеми, якщо це фізичні навантаження великі, так, проблеми з судинами, з суглобами, вони можуть мати і таку більш серйозну внутрішню проблему, яку батькам бажано через харчування вирішувати. І ця проблема легко <laughs> вирішується додаванням, окрім того, що на уражені ділянки намазується МСМ і термолосьйон, так, додається гель Фрідом з колагеном, який стимулює внутрішню регенерацію організму через харчування. Так? Тобто організм споживає більше комплекс вітамінів, які в нього починають правильно працювати, так, і організм сам регенерується і поновлюється оця функція еластичності, так, кріпкості, так, наших кісточок. Додатково додаємо протеїн, саме білок, який наші діти, як правило, споживають по мінімуму, так? І він добре, чудово засвоюється, має ще й вітамін В і магній, так, В6 і магній, які чудово засвоюються всередині, так, і є саме тими структурними компонентами нашого організму, які чудово допомагають будувати наші кліточки. Так? І обов'язково додаємо наші мінерали про баланс, це калій, магній, хром, молібден, кальцій, які саме також є структурними елементами організму. І скажімо так, від легких проявів, так, до хронічних захворювань навіть, що в нас можуть бути? Артрози, артрити, проблеми з суглобами такого серйозного плану, так? Набір продуктовий один і той самий. Продуктові харчові наші звички, наша система харчування, яка весь час призводила до того недоїдання і призводила до таких важких проявів. Тож, майте ці продукти завжди під рукою, періодично або на постійній основі харчуйтесь і не буде жодних проблем. А якщо такі легкі прояви з'являються, механічні, так, то з ними легко можна впоратись, так, і процес регенерації організму, він скорочується дуже-дуже швидко, так, і, наприклад, вивих у дитинки, так, слава Богу, не було нерозірваних зв'язок, так, не переламу не було, і другий день пройшов, дитинка вже може ступати і робити навантаження на ножку, так, а до цього велика така опухоль була на ніжці, так, і певне, що ми мазали, обмотували, фіксували так, щоб не було навантаження, так, проте Вивихи, підвивихи організм може регенерувати до 2 місяців, а то ще й більше, якщо цих нема ні білку, ні вітамінів, ні мінералів з харчуванням ви не отримуєте, да? А дехто каже, що і перелами також від 2 до півроку можуть заживати, і чим менш насичене ваше харчування, тим довше цей процес проходить. Тому майте під рукою, так, будьте здорові і безпечного вам системи, так, рухового вашого апарату. Бувайте!